Всім величезний привітик, я Діана. Сьогодні 4 вересня, моє день народження. Можете мене привітати. І сьогодні вночі я лечу в Торонто. І подумала, типа, чому не зняти а-ля влог? Да, завтра мій перший день в школі. Не перший день, типу, новий навчальний рік розпочинається. І перший день в новому навчальному році, але я його скіпаю через те, що нащо мені школа, я лечу в Торонто, правильно? Звісно, правильно. Да, так що зараз на годинку 11 вечора. У мене літак на 6 ранку, мені в аеропорті треба бути в 4 ранку. Виїжджати ми будемо в 3:30. Проснуся десь в 3. Боже, мені вже не нравиться цей влог. Ну, коротше. <laughs> Я ще уявлення не маю, в чому я буду летіти, як я буду вдягнута. Но білети куплені, щоб ви розуміли, вже 2 місяці. І я дуже рада, що я лечу. Це був такий міні-подарок на моє 16-ліття. Того я дуже рада. Зараз мені треба вибрати якийсь аутфіт, в чому я поїду. Тому давайте вибирати. Я надіюся, цей влог буде не дуже скучним. Я надіюся, я його взагалі дозніму. І він буде. Боже, це такий крінж. Вибачте, будь ласка, мене за цей контент. Можете закрити, не повертатися, але що ви будете робити? Подивіться трошки на мене. Отак от я лечу, коротше, да. Взяла ще наверх блузку, щоб не було холодно. Вона ж, звісно ж, дуже поможе, якщо буде холодно. І загалом отак от. Я знаю, в яких я сандаликах поїду, скоріш за все. Але чи вони мене натирати не будуть? Не мали би. Це мої сандалики. Ні, ну нормально, коротше, отак от сфоткатися в сторіс. Нормально. А те, що в житті це виглядає так собі, то вже таке. Це для залу. Я завтра в зал не йду. В принципі, сумка зібрана, одяг зібрала, слава тобі, Господи. Зараз піду віддихати. Не знаю, чи я буду спати, але приблизно в 3 ранку, зараз вже 12:11, приблизно в 3 ранку я буду малюватися. І тоді в 3:30 виїжджати. На годиннику зараз 3:05. Я була заснула на годинку чи на дві. Сказати чесно, я зараз взагалі нічого не хочу, крім того, що спати. Треба збиратися, бо скоро літак. Єй!
Боже, ужас. Окей. Все. Я збираюся, я малююся. Малюємося тушшю. Окей. Більш-менш нормально, і більше того, я навіть встигла з часом, так що я рада. Аеропорт. Цікавіше мені сьогодні те, скільки грошей я сьогодні потрачу. Бо я прийшла в якийсь рандомний міні-магазинчик, ну і я вже тут все хочу, ну, типа, понімаєте, да? Манить мене дуже сильно тут все. Bye, thank you. Кожен похід в Duty Free закінчується одинаково. Гарно пахне, тепер можна і подухатися. Все, я в даунтауні. Сьогодні будуть сторіси у мене туриста. Боже, не знаю, куди йти. Щас треба десь вийти, та й все. Тут такі дома великі. Я рада. Дивіться, як тут гарно. Гуляємо, дівчатки. А чого тут так людей багато ходящих? У нас в Галіфаксі так багато немає. Штуки якісь непонятні, боже мій. Ну. Блін, як зробити, щоб її було видно? Фотка з вежею. Цвіточки. Прикиньте, мати офіс, працювати отам от десь наверху, і тут в тебе вид туди. Прикольно. А я на лавочці посижу. Вже не заробила гроші на ваші всякі офіси, траля, всі діла. Треба отак ось знімати. Я ж блогер. Смачно. Кручуся, коротше, сижу, викручуюся так от, отак от біля тої цієї. Ну гарно ж, подивіться, як гарно. Ще би мати тут свій офіс. Перша красуня на сьогодні. Я прийшла в торговий центр, і я думаю, тут я буду тусуватися наступних, мені здається, пару годин. Він прям великий-великий, гарний такий. Коротше, дуже надіюся, що я тут знайду то, що я шукала. Подивіться, скільки в Еплі людей. Ай, чого вони з андроїдами ходити не можуть? Нащо їм всім Еплі? Непонятно. Виходжу я з ТЦ. Йду в інакший, боже. Красота, я вже й забула, які тут висотки. Взагалі забула, що я в Торонто. От тут всякі штуки, знаєте, так як в Нью-Йорку. Отсылка на Нью-Йорк, ребята.
Я тільки що їхала в метро. Я чуть не в ту сторону поїхала. Мальчик. <laughs> So, боже, подивіться, який страшний коридор. І це коридор на вихід. Ніби в психушку якийсь. Вийшла з тої темної печери, тепер треба знайти магазин і купити кросовочки. Ура! Я купила шузи, я купила реснички, я купила носочки. Тепер я іду купляти сумочку. Подивіться, які небоскребы, боже. Треба отак от голову вивертати, щоб побачити той кінець. Естетика. От так от дам. Таке от Торонто. Подивіться, яке естетичне місце, да? Ідеальне місце поміняти шузи, бо мої сандалики з Хмельницька мене прям капець натиснули. Того міняємо. Отакі от вони красунчики мої. Так. І в них я перезуюся. Мені вони дуже подобаються, дуже красиві. І особливо, знаєте, в поєднанні з носками Adidas вони так будуть гарно виглядати. Коротше, тут якийсь велосипедист. Shopping time. Все, я дуже рада, я купила все, що я хотіла. Сувеніри рідним купила. Купила сумочку, купила собі лашеси, купила. Я все купила, що мені треба було, я дуже рада. І тепер в мене дуже важкий пакет. Мені його важко нести, бідненька я. Того зараз йду десь всядуся і вже буду сидіти. І треба теж поїсти, бо я голодна, хочу їсти. Хочу, знаєте, щось якось так гарно десь сісти з гарною атмосферою і так гарно наїстися. Так, Торонто, типа, по торонтовському. І все. Таке. І закінчилося все тим, що я прийшла, ну, біля тавера, але прийшла, коротше, на піцу. Замовила собі, коротше, от таку піцу, ну, маленьку. І думаю, її подужаю. Я вже так втомилася, я тільки їсти хочу. Вже думаю, ну, хочеться, ну, щось такого смачного. Знаєте, от піца, от хочеться. Все. Я втомилася. Мене спина болить, пакети ті важкі тяскати. Все болить, старію, старість не радість, 16 літ все-таки. Та й все. А я взагалі не знаю, як я завтра маю в школу йти. Я завтра йду в школу. Типу, у мене літак в 11, приземляюся я десь 2:20 чи щось таке. Ну, коротше, поки я приїду додому, буде десь 3:30, я думаю. І Пару годин і зразу в школу треба збиратися. Єй! Нічого, все буде добре. П'ятниця завтра. Ще я завтра буду день народження празднувати. Коротше, насичені дні. Ну, жизнь — це про баланс. Типу, інколи є таке, що ти сидиш, нікуди не виходиш і думаєш: боже, яке все скучне, як все надоїло. А інколи додому не можеш попасти, інколи не можеш відпочити, знаєте. Головне — баланс. Ей. Все, я чекаю піцу, буду їсти, пити, бо втомилась. Находилась, втомилась. Мене би з моїми учнівськими правами на таку машинку, на такий каділак. Це би пісня була, да? Я би в перший стоп заїхала.
Зараз це все залізе в одне рило. Вгадайте, куди?
Коротше, я в якомусь китайському магазині, а, японському, купила якусь таку фігнюшку. Зараз буде в нас дегустація. Воно важке. Це, походу, карамель наверху. Ніби сир і вкритий карамелью. Ну, цікаво, попробуйте так, прикольно, смачно. Наїлась і гуляю. Да. Камера прикольна. Місце днем, звісно, гарне. На ввечері це просто 10х. А жалко, що я вже в готель їду. <laughs> В готель їду. <laughs> Насмішила. Я не можу. В це, як це? О, башня. В аеропорт їду, в готель, боже. Подивилася, звісно. Може, десь там колись поїду. Но не сьогодні, завтра в школу. Торонто, пока. Забула за влог, коротше, я от йду. Чувака якогось бачила, він був теж з футболкою. В смысле теж. Ну, коротше, бачила чувака з футболкою. На футболці чорним по білому пише «Ukraine». Ух. Понятно, да, хто він? Боже, Tim Hortons на кожному кроці. Нащо його так багато? Я зняла вії. Я зараз змию цей весь макіяж і приклею нові ріснички через те, що в мене зараз ще є година перед посадкою. Так і так би нічого не робила, а завтра в школу зранку надо. Щоб зранку, типу, вже не вставати, нічого не робити, то я зараз вирішила. Та й все. Коротше, да.
А що случилось? У мене пакет порвався по дорозі в літак. Дуже давно я вже не їздила на таких маленьких літачках. Прям настільки маленьких літаках.
Good evening, everyone, and welcome to flight 213 with service to Halifax.
Я приїхала додому, я дуже рада, я вже вдома. Зараз я вже вибираю, в чому піти завтра до школи в перший день. Але так то мені дуже сподобалась моя поїздка, я рада. Я зараз прям капець як втомлена, то, можливо, мої емоції не дуже видні, але я рада. Це принесло мені багато нової енергії, нового досвіду на цілий навчальний рік, так що нормально. Жизнь малины. Тепер треба вибрати, в чому школу піти. Завтра перший день.